Десь по світу, автор Леся Гапонько. Дивись, який реально красивий наш з тобою край. Гори, доли, ріки, чорнозем. Дивись, які реально мудрі люди народились в нас. Франко, Стефаник, Шуцик, Кодермак. Ми можемо зробити все самі, можемо обійти ми півземлі. Але навіщо нам іти? Я візьму все в свої руки і піду. І допоможу всім, хто знав біду. Я почну міняти світ із себе. Десь по світу ти шукаєш іншу Україну, а вона живе в твоєму серці, незалежно вільна і єдина, рідна Україна. Десь по світу, майбутнє, ти сам собі будуєш, в пошуках багатства і добра мандруєш, повертайся на Вкраїну будувати справжню батьківщину. Українські пісні, танці, тільки твого серця ритму. Мова наша солов'їна, милозвучна, як молитва. І є відомі в світі наші науковці і спортсмени, мудреці і музиканти, а які у нас поети? Ліна Костенко і Тарас Шевченко, Сосюра і Франко, і Леся Українка. Писали всі для нас, а живецьки там-там, співають чужі пісні стукають там-там. А наші цимбали, скрипки й трембіта так файно звучали, за душу чіпали. А наші верховинці, бойки гуцули, лемки мазуром по горам танцювали. По світу, по світу, нас порозкидало, нас тепер чимало, по цілому світу. І на всесвіті треба пережити, і наперед не треба ворожити. По світу, по світу, нас порозкидало, нас тепер чимало, по цілому світу. І кожен фініш – це по суті старт, і за минулим плакати не варто. Десь по світу ти шукаєш іншу Україну, а вона живе в твоєму серці, незалежна, вільна і єдина, рідна Україна. Десь по світу, майбутнє, ти сам собі будуєш, в пошуках багатства добра мандруєш, повертайся на Вкраїну будувати справжню батьківщину. Українські пісні, танці, тільки твого серця ритму. Мов, мова наша солов'їна, милозвучна, як молитва. І є відомі в світі наші науковці і спортсмени, мудреці і музиканти, а які у нас поети. Десь по світу ти шукаєш іншу Україну, а вона живе в твоєму серці, незалежна, вільна і єдина, рідна Україна. Десь по світу майбутнє ти сам собі будуєш, в пошуках багатства добра мандруєш, повертайся на Вкраїну будувати справжню батьківщину, рідну Україну. Десь по світу майбутнє ти сам собі будуєш, в пошуках багатства добра мандруєш, повертайся на Вкраїну будувати справжню батьківщину, рідну Україну.